Доброго дня! Зважаючи на багато інформації в мережі стосовно гепатиту А, ми вирішили теж вас проінформувати і згадати, що таке гепатит, як ним можна інфікуватися, яка профілактика і які симптоми. Отож, відразу хочу вас заспокоїти, що спалаху наразі в Закарпатській області немає. Спалах є у Вінницькій області. Що таке спалах? Спалах – це коли є певні випадки, пов'язані між собою. Наразі в Закарпатській області є декілька випадків гепатиту А, але вони не пов'язані між собою. Таке є кожен рік, тому що гепатит А – це зазвичай сезонне е, захворювання. Отож, не панікуймо, але давайте проінформуємося, адже, як кажуть, інформований значить озброєний. Гепатит А – це вірусне інфекційне захворювання, яке спричинюється вірусом гепатиту А, уражає печінку. Як же ж людина може інфікуватися вірусом гепатиту? Захворювання вірусним гепатитом ще називають хворобою брудних рук. Отже, основний шлях інфікування – це фекально-оральний, тобто через брудні руки. Також через немиті овочі та фрукти, а також через воду з невідомих джерел. Які симптоми вірусного гепатиту? Перша стадія – це такі грипоподібні симптоми, загальні. Слабкість, запаморочення, м'язова слабість, підвищення температури тіла, важкість в правому підребер'ї. Потім наступає інша стадія, коли вже безпосередньо уражається печінка. Це стадія, коли пожовтіла шкіра, також склери очей, потемніла сеча і посвітлішали калові маси. Якщо ви помітили в себе, в себе ці симптоми, обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря, щоб вчасно отримати медичну допомогу. Як же ж вберегти себе від гепатиту А? Перш за все, як я згадувала, що гепатит А – це хвороба брудних рук, не забуваємо про гігієну наших рук. Обов'язково миємо руки. Також миємо овочі та фрукти перед вживанням. Обов'язково кип'ятимо воду, якщо особливо вона з невідомих джерел. Взагалі не вживаємо воду із невідомих джерел. Одним з найбільш дієвих методів профілактики це є вакцинація. Так, так, від гепатиту А теж є вакцина. На жаль, вона не є безкоштовна, вона не включена в календар обов'язкових щеплень, а включена в календар рекомендованих щеплень. Бережіть себе, турбуйтеся про власне здоров'я, вчасно звертайтеся до свого сімейного лікаря. Будьте здорові, мирного неба всім!